Привіт, любі друзі! Я хочу показати, як сьогодні робити наші жабки. Нам на цю роботу потрібна ручка, ножниці і папір А4. Приступимо. Ми беремо папір і загинаємо в трикутник. Дуже дивимося рівно, рівно, щоб у нас вийшла правильна жабка. От ми зробили такий так трикутничок і відрізаємо його. Оцю лишню частину ми забираємо і відрізаємо. От ми лишню частину забираємо, і в нас вийшов такий та як трикутничок. Ми його розправляємо і робимо другу сторону. Дуже потрібно рівно, щоб у нас вийшло все правильно і вона щоб стрибала. Ножниці зараз нам не потрібні. Робимо рівненько. Тепер квадратом. Базова форма квадрату. Це називається книжечкою. Тепер в другу сторону. Дуже рівненько прогладжуємо. Якщо вам не виходить пальцями, можна ножниці, щоб було рівніше. Тепер дуже уважно. Робимо таку базову форму. Таку базову форму і робимо от подвійний трикутник. Дуже гарно прогладжуємо. І так з другого боку. У нас вийшов подвійний трикутник. Прогладжуємо ножницями, щоб було рівніше. Тепер беремо цей кутик і загинаємо до вершочка. Але все робимо гарно і рівно. І так з другого боку.
Тепер беремо другий цей наш кінчик і загладжуємо ножниці. І так з другого боку. У нас все має бути рівно, щоб вийшло. І зараз ми приступимо до майбутніх оченят нашої жабки. Тепер ми беремо ці кінчики і отако складаємо. Тако. І от на чуть-чуть беремо і тако робимо. Дуже на трошки. Отако. Робимо тако. І беремо оцей наш відлишок і от доси отако загинаємо. Ось так. От у нас тепер є такі штучки. Ми їх забираємо на трохи і оці наші трикутнички закладаємо у середину. Тепер беремо і оцей трикутничок наш і запихаємо туди пальчик. І легенько його притискаємо. От у нас є перше очко. Тепер так з другого боку. Якщо вам не виходить з пальчиком, можна взяти ножниці до допомоги. Ось у нас є два очка. У нас тепер є тут чистий трикутничок. Ми беремо і його загинаємо ось тако. Отут у нас є лінія, ми до цієї лінії загинаємо оцей трикутник. Помагають нам у цьому ножниці, щоб було все гладенько, та як загладивши утюжком. Гладжуємо, закладаємо. От у нас є така схема. Тепер ми беремо і так само робимо ще раз. Тут уже складніше пальчиками це загнути, так що беремо ножницями це робимо. І так з другого боку. Це має бути рівненько, бо якщо одна помилка, і все. Все спорчено і все погано.
У нас тепер є, зробилися лінії. Ми розгладжували все це. І от у нас є тут середня лінія і отака, і такі дві. Ми беремо оце і от до цієї лінії загинаємо. Допомога ножниць потрібна. І так з цього боку. Все має бути рівно і прекрасно, щоб вийшло. Тепер саме найскладніше. Якщо ми це не зробимо правильно, наша жабка не буде стрибати. Беремо отако і її загинаємо голівку. Гарно прогладжуємо, щоб у нас вийшло. І оцю частину задню беремо ось таку. Прогладжуємо ножницями. І отака в нас та як жабка виходить, але ще тут одна така є частина, яку треба зробити. У нас є ось так, дуже її добре притиснути. І от наша жабка скаче. Якщо хочете, можна взяти ручечку і намалювати їй очка. Наша жабка готова. Можна зробити її з любого кольору, гарно її прикрасити і зробити таку саму жабку. Вона гарно скаче і думаю, вам сподобалось. Пока, любі друзі! Кладьте лайки і підписуйтеся на канал.